Вітаю на каналі Інтертехніка. Також нова моделька вийшла, взагалі лінійка їхня, вся скаутів обновилася, це 504С. Тобто 50-сильний міні-трактор з кабіною і там як доп. Опція рівний пол, наприклад. Ось, давайте оглянемо, що воно таке. Ну, бачимо, капот помінявся. І, боже правий, дуже сильні упори. Ну, так, хай так і буде. Вирізати не будемо. Ну, це ж реальність, ми ж показуємо, як воно реально робиться. По моментах КМ 495 ВТ. Бачимо, ця їхня вся фішка, що вони всі мозги, всю електроніку над двигуном поставили тепер, щоб воно менше робило вам голову. Але момент, що ці проводочки, вони всихаються, бо тут гаряче постійно буде в роботі. Ну, теж побачимо, як воно буде ходити. Так, ось генератор також вже підняли, бачите, він регулюється, тобто натягується сам ремінець. Хороші маси тепер, які точно горіть плавитись не будуть, бо як мінімум це вже метал. Ось. Давайте подивимось, передня гума в нас зазвичай на протекторі ще пишуть. Давайте заглянемо зараз в душу йому. 8,3 на 20, передня гума велика. Бачите, передні противаги. Щитки на тягах є. Тобто їх не позриває, не погне, не покалічить. Задня гума у нас 12,4 на 28. Навісний механізм, в принципі, стандартний, як на всіх нових моделях. Бачите, два гідравлічних циліндри, вал відбору потужності і фаркопчик. Вал відбору потужності тут на дві швидкості, але в нас, ну, можна включати тільки 540 обертів. І щиток під номер з підсвіткою, який так буде тарабаніть. А ну дивись. Ось предохранитель отак присобачений сюди. Мені здається, було б добре його якось кудись приклеїти. Але бачите, тут проводок такий тоненький, як зажигалці, знаєте. Цей момент також треба допрацьовувати. Дивіться, купуйте таку техніку, дивіться, дивіться в усі очі. Розетка під причіп, вона йде в наборі, але не підключена. Тобто вона сюди просто шпандьориться, провода оголюються, під'єднуються, все нормально. Розберуться наші руки українські. І пневмоконектор. А ну як він? Ось він під'єднується сюди. Два комплекти гідровиходів. Навіска така витримує близько тони. Бачите, вона додатково усилена. Во. Давайте подивимось тепер по салончику, що в нас. Також камера заднього виду в них вже всіх іде. Все добре, це плюс, молодці. А давайте подивимось, що тут по кабіні. Сороковка була не дуже ущільнена. Ця ущільнена краще. Тут йдуть навісні педалі вже. Ось.
А, гідророзподільник у нас навіть трьохсекційний, тобто, мабуть, наперед ще в нас виходить момент. Так, це в нас що? Це у нас давлення. Ще додатковий такий показчик туди втулили. В приборку, мабуть, не влізло. Окей. Дефлектори проблемка, це я вже казав. Що треба їх направляти якось на вікна, щоб вони відпотівали, якщо взимку їздити. А, магнітолка з камерою. Ну. Бачите, свічки запалювання, всі моменти. Трактор написано. Камера заднього виду. Вимкнемо цю штуку. Хай вона акум не їсть. Навісні педалі. Трошки повишені, понижені. Незручно зроблено, тому що гальма ось тут, і ти заходиш, ну ти цей рычаг дергаєш, його треба якось гнути, кудись виводити, я не знаю. Бо це незручно, це реально незручно. Так, по таким моментам в кабині доволі комфортно. Є підлокітники. Ось. Колонка не регулюється. Педаль гальм роздільна, гуде насос. Вимкну цю всю штуку. І плафончик LED. Давайте проїдусь на ньому. Закрию тільки капот. Опа. Дякую. Ось так. Техніка доволі маневрена, як ви бачите. Розвернувся в такому маленькому місці.
Наступний відеоогляд будемо показувати ці дві модельки разом уже. 40-ка, 50-ка, що краще взяти, подивимось по характеристиках, по тягових моментах, як воно буде краще. Зараз скажу вам ціну точно цього міні-трактора. Скільки вона становить. Вона становить на даний момент в Україні 9400 доларів. Ось її номер, можете телефонувати, цікавитись. Все. Дякую за увагу.